Міська спортивна школа номер п'ять до всеукраїнського турніру з боротьби самбо серед кадетів та підлітків готується чотирнадцятирічний Володимир Дніпровський. Цим видом спорту, розповідає, займається сім років. На секцію хлопця записав батько.
Батько сам займається з дитинства боротьбою, боксом займався і, ну, захотів мене теж відвести.
Спортсмен виборов перше місце серед кадетів на всеукраїнському турнірі самбо пам'яті Героя України майора Назара Боровицького. Суспільному розповідає, змагався у ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів, провів чотири сутички по чотири хвилини. У всіх здобув першість. Проходили змагання з двадцять другого по двадцять третє березня у Києві.
Перша в мене була сутичка з київським, був хороший хлопець, виграв я вісім нуль. Потім друга в мене була сутичка з моїм сокомандником, ось теж виграв вісім нуль. Третя сутичка в мене була з одеським хлопцем, було дуже важко, хороший був хлопець. Виграв я шість два, шість чотири. Ось. І фінальна була сутичка з львовським. Було теж важко, виграв я вісім два.
Всього участь у змаганнях взяли понад триста спортсменів, розповідає тренер Володимир Беліков. Окрім перемоги, його вихованець отримав кинджал з підписом Буданова.
Цей турнір сильний. На чемпіонаті України програв чемпіону України хлопцю, а тут на турнірі в нього виграв. І це була принципіальна схватка, сутичка така. От. І сподобалася ця сутичка, і вирішили його за кращу боротьбу нагородити цим кінжалом.
Результатом свого вихованця, каже, задоволений, проте він може краще.
У нього є ще трохи боязливість, якщо е, суперник такий сильніший трохи, він починає трохи так нервувати. Треба час, він хороший спортсмен. Я думаю, що вийде у нас.
У залі Володимир Дніпровський займається чотири рази на тиждень по півтори години. Всеукраїнський турнір із боротьби самбо серед кадетів та підлітків, до якого готується спортсмен, проходитиме у Львові цієї суботи. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.